А ну, давайте зараз зрозуміємо, як мене чути. Так. Життя фрілансера. А ну. Зараз в ефірі. А ну, як мене чути? Давайте я зайду заново на свій канал, подивлюсь. Ну. Як мене чути? Ну, як мене чути? О, нормально. Давайте я зайду заново на свій канал, подивлюсь. Як мене чути? Напевно, нормально. О, нормально. Уху. Тільки я не розумію, на яку це камеру. Тільки я не розумію, на яку це камеру. Так, хочу настроїти трансляцію через OBS. Бля, це пиздець якийсь. Так, хочу настроїти трансляцію через OBS. Бля, це пиздець якийсь. Хочу настроїти трансляцію через OBS. Окей, це можна закрити. Це можна закрити. Ану, ану, ану. А я, якщо так тихо. Нормально, правильно.
А що я мені стрімити тоді? Давайте Балатро зайдемо чи що? Щось пограти. Балатру пограти чи що? А ну. Є. Еу. Як мене чути? Я перед цим стрімив постійно на телефоні, тож вирішив почати попробувати настроїти свій стрім на OBS. А ну. Так. Ну, мені здається, що нормально все видно, так? А що там, якщо подивитись на Ютубі?
OBS. Ну, так. Мені здається, що нормально все видно, так?
Але мені звук не подобається.
А що там, якщо подивитись на
Алло? Як звук?
Але мені звук не подобається.
Я не розумію, він з мікрофона йде цей звук чи через вебку? І напевно, якщо я вимкну вебку, то по ідеї не буде йти звук з неї, правильно?
Я не розумію, він з мікрофона йде цей звук чи через вебку? Напевно, якщо я вимкну вебку.
Так, а ну, де тут камера? Камеру ми вимкнули.
Ідеї не буде
А ні, це з мікрофону.
звук з неї, правильно?
Я вебку вимкнув. Ага, все нормально вроді.
Камеру ми вимкнули.
А ні, це з мікрофону.
Ну, все норм, коротше. Все, нарешті налаштував стрім з OBS. З OBS стрімчик. Так. Що тут у нас? Давайте зіграємо. Чисто можна розмовляти тепер і. А де кількість людей на стрімі? Алло, я ж так не буду бачити, да? А можна десь виводити цю інформацію? Окей, нема такого, да? Вибрати. Так, що у нас тут? 6, 7. 6, 7. Грати руку. Угу. Так. Що будемо робити? Скільки нам очок треба? Оце все скинути. Даму отримаємо. Скинути. А, отак. Отак навіть. Окей. Окей. Трансляція нормас іде. Тут, тут, тут. Так, що будемо робити? Це фігня. Джокера можемо взяти. Планету точно беремо. А ну. Сет, каре, хаус. Дві пари візьмемо. А ну. На сало граєте? Так, на сало. На гарне українське сало. Чи це що? О, оце круто. Оце беремо. А ну, вимкнемо камеру.
А ну, тепер. А, як тебе ще ТЦК не спіймали? А мене не ловлять, це нормально. Так, що в нас? Дві пари. О, якраз у нас дві пари покращення. У нас покращення на дві пари. Угу. Так. Що ще у нас? Королі, двійки. Так. А ну, давай подивимось, що там у мене на трансляції. Люди є, але мені треба зрозуміти. Так, мені треба трішки зрозуміти, як вивести тепер з Ютубу кількість глядачів ОБС. Так можна зробити? А тут вибрати трансляцію. А ось все є. Ух ти. Що?
Я забув вимкнути знову мікрофон, я відходив. Коротше, трішки протупив, буває. Скинути нема що, да? Грати руку. Так. Що у нас тут? Не розумію, чому YouTube Studio Live Channel і воно не показує нормально глядачів. Де refresh? Нема підключення. Вийти. Так. А, всі ж підраховуються. Увійти, щоб спілкуватися в чаті. А ну.